Доброго ранку, всі проснулись на сніданок. Краса. Чай зранку просто обожнюю. Такий ранішній вайб у мене. Яку футболку обрати, рожеву чи сіру? До речі, це наша нова колекція нашого інтернет-магазину mln.brand. А ось ця футболка – це колаборація з доглядовою косметикою Mini Me Kids.
Так, переходьте на наш інстаграм-магазин mln.brand і детальніше дізнавайтеся про крутий мерч, спільний продукт з Mini Me Kids і про нашу нову колекцію піжами, футболки в рожевому кольорі.
Сіра футболка класно поєднується з моїми сірими джинсами, там спортивні штани. Кайф, тому.
Так, доповнить будь-який ваш лук. І ще й трендова тканина з ефектом варки.
Так.
Дуже круто, стильно виглядає.
Відпочили в такому класному місці, перезавантажились. Обов'язково ще сюди повернемось, а канікули продовжуються, тому ми їдемо далі.
Канікули продовжуються, тому розважаємо наших дітей, ну і себе, звичайно. Зараз у нас знову заселення, новий рум тур, а далі лижні покатушки. Ми вже не катались на лижах три роки. Згадаємо, як це.
Да.
Ми вже на місці, заселяємося. Будемо жити ось в такому новесенькому будиночку. Вже дуже-дуже цікаво, як там, що там. Наша жовта валіза постійно з нами. Ми тут заселяємося
Вся сім'я помістилась в одну валізу.
майже. Ми тут заселяємося в новий будиночок відпочивати, а в людей весілля сьогодні. На території ресторан і святкують весілля. Зараз в них, напевно, фотосесія.
Може, нас ввечері запросять хоча б на десерт?
А так, з усіх котеджів виходять гості, так гарно одягнені.
Так одягаємося красиво і йдемо.
Можливо, і нас зараз ще запросять.
Нас хто там буде знати? Хто там буде знати? Скажемо, що ми від жениха.
А чого вони на лижах?
Фотосесія, Настя.
Проходимо?
Ой, Саш.
Так, зберігайте тепло, закриваємо двері. Гарно, стильно,
В таких кольорах яскраво.
молодіжно. Все, роздягнулися, щось трішки прохолодно. Напевно, зараз ми запалимо ось цей камін.
Да?
Угу.
Він тако відкривається і палиться. Прикольно?
Угу.
Прикиньте, який кайф. Сидіти, дивитися на камін.
Так, обов'язково зараз запалимо.
Так, що ми тут бачимо? Диванчик. О, смачний, да, класний.
Який диван?
Кухня. Будемо готувати їжу чи будемо ходити в ресторан?
І так, і так.
Та в ресторан підемо.
І так, і так. Да?
Чай з бутіками точно буде, так?
Да.
О, тут підсвітка є цієї штуки.
І на сходах теж я бачила тільки.
Ну, все ще пахне ремонтом. Воно настільки свіже, що прям відчувається ремонт.
Да.
Запах, аромат ремонту.
Да-да-да.
Так, ми одні із перших
Там ще
Тільки недавно зробили.
проживаючих.
будівництво йде, ремонт. Тому це дуже новенький дом.
Всього на території три таких котеджі. Один запустили лише цей, і нам вдалося в нього заїхати одним із перших.
Запустили лише цей. Все інше ще будується.
Е, так, тут загальний душ. Тепленько.
Зігрійся. Куди йти далі?
Наверх.
Ого, яка тут підсвітка!
Воно мені так подобається, прикольно виглядає.
Вау! Оце так ремонти зараз сучасно роблять.
Да. Дивіться, які краєвиди.
Вихід на терасу.
Да, я так розумію, там є вихід на терасу.
Так, тут зачинено, потрібно запитати чому.
Ту-ду, зачинено.
Потрібно запитати.
Нас не чекали? Відчинено. Ось і спальні для нас.
Да.
Так, заходимо сюди.
Давай сюди.
О, як цікаво.
Кровать.
Приховані двері, так?
Угу. Прикольненько. Ой, тут теж вихід на терасу. Дивіться, яка вона велика.
О, там пуфік. А, холодно. Два пуфіка, прикольно.
Ого-го, тераса велика.
Да.
Буде де тут тусити з Сашею.
Да.
Класно тут.
І вид гарний, будинки гарні, супер.
Да.
Клас.
Подобається?
Да.
Так. Так, і наскільки я розумію, власний душ.
Власний.
А як? Неправильно?
Особистий.
Особистий, так. Да.
Особистий.
Такий контраст, тут світлі білі стіни, а потім червоного кольору.
Ну, прикольно, прикольно. Ми ж тут не перші, да? Тут же хтось був.
Думаю, що так.
Ну просто тут такий запах, знаєте, тільки-тільки ось.
Щойно, щойно закінчили ремонт.
Да-да-да. Далі. Тут все те саме.
Ідентично, схожа.
Да, але є одна відмінність.
Так.
Дивись.
А,
Да.
Жовто-гірчичний, не знаю, як пояснити.
туалет вже зовсім зовсім в іншому кольорі.
Прикольно теж. Так, ну мені подобається, дуже тут гарно, дуже прикольно, все таке новеньке.
Розкладаємо свої речі і відпочивати.
Так. А завтра вже на лижі. Та він легенький. На, візьми рюкзак.
Давай чемодан.
Допоможи. Та не нормально. Я ж якось половину принесла.
Давай йди.
Моя кімната з ванною в червоному кольорі.
А може до жовтого чемодана? Жовта ванна кімната?
Давайте.
Так легко.
Та вони однакові, яка різниця? Ну мені до чемодана під, підходить жовта, тому хай буде жовта.
А я буду в червоній.
Ну і йди. Ні, все-таки червона моя. За мною. У нього все стабільно. А тоді сигнал.
Дим на хату. Відкриваємо двері. Потрібно, щоб прогоріло.
Може, йдемо в третю комнату подивимось?
Пішли наверх.
Да, пішли.
Побігли!
Да, все, побігли.
Побігли, побігли.
Сюди.
А, так вона така сама, тільки у вас тераса велика
Да.
Більше.
на одного, да. Ну тут таке відчуття, наче більше місця.
А, да, тут, до речі, більше місця.
Мені здається, однаково.
Ні-ні-ні, тут більше.
Три однакових спальних кімнати і вихід на терасу із двох кімнат, так?
Да.
Чи з трьох?
З трьох.
З трьох, з усіх кімнат, всі однакові.
Да, да. У вас реально своя величезна тераса.
І пуфи також є.
Туторіал, мама, дивись.
Виходь.
Угу.
Дивись, що робиш вночі? Отак. Перепригуєш, береш е, лижі, піднімаєшся туди і спускаєшся.
М. Іди сюди.
Супер. Так і зробимо.
Мам.
Тут ще будівництво йде.
Дивись, як він казав. Ось тут прям видно планіровку. Тут у нас буде газончик, там якісь деревця різні.
Чан буде стояти.
Да. А там в кутку буде чан.
Так, а тут вже діло пішло, вже гарно горить.
Смерекові тоненькі дрова дають результат.
О, я теж своїх п'ять копійок стану.
Опа.
Зараз зігріємось. Будинок просто новий, тут не так часто ще проживали відпочиваючі, тому опалення не завжди обігрівало будинок. За пару годин до нашого приїзду включили, і будинок не встиг ще обігрітися, тому чекаємо.
Угу.
Та все буде добре.
Так, у нас уже ранок, всі виспалися. Ідемо на сніданок. Сніданок ми замовили в будинок. Добрий ранок! Снідати!
І що у нас на сніданок, Настя? Дивимось.
Сирники, блинчики різні.
Млинці з маком і з ягодами.
Отут, напевно, сирники. Де?
Сирнички. Це ми, дівчата, обрали такий сніданок, а хлопці?
А хлопці там свої яєчні замовили.
Мають бути яєчні.
А це вона.
Можливо, ми її ще підсмажимо, ні?
А це воно
О,
Так, а тут вже більш підсмажимо.
таке має бути?
салат.
Салатик. Смачного, гарний у нас сніданок.
Смачно.
Снідаємо і їдемо на лижі.
Невже ми тут?
Ну, привіт, Буковель. Ми вже на місці. Зараз будемо шукати прокат лиж. І вперед на гірки. Так, заїжджаємо на паркінг, залишаємо наш автомобіль і йдемо. Починаємо поки з тренувального майданчика. Вон Саша з Настею підіймаються. Зараз буде перший спуск. Саша сьогодні інструктором підробляє.
Да, інструктор.
Як Настя?
Я вже забула, як кататись. Ну, прикольно.
Згадала і спустилась.
Прикольно.
Жарко, варко. Давай їдь катайся.
Так, ми вже на підйомнику, підіймаємося на спуск, на гірку. Ми трішки поспішили, а Настя з папою не наздогнали нас, тому вони позаду, ми попереду. Дивіться, які дерева в інії, як гарно. Не всі.
Як попадає.
Насипають снігу на гірки, да, і на них попадають.
Наш перший підйом в цьому році з Насті. А знаєте чому з Насті? Тому що двоє хитрих, мама і Саша. Ми повинні були всі сісти разом, а вони заскочили першими, поїхали. А нас залишили. Зараз ми їх наздоженемо і покажемо на трасі, хто тут герой, да?
Ну, я думаю, що не покажу.
Mm. Ну, пару спусків зробили, згадали. А ми, ми, ми вас наздогнали, так що получай.
Ми просто не встигли.
Направо!
Так, ну цього разу ми вже всі разом підіймаємось.
А чим вище підйомником підіймаємось, тут уже і морозно, і вітерець. Прикольно, зима.
Так, вечоріє. Як гарно там позаду.
Диви, як гарно, Саш, диви туди далі. Ми куди їдемо?
За мною.
Домовляємось, куди спускатись. Поки спускаємося і підіймаємося, Настя повторила вже разів чотири, як вона зголодніла. Тому прийшли пообідати. У хлопців бограч, у мене курячий бульйон.
У нас стандартно, бограч.
Настя чекає свій банош. Смачного!
Дякую.
У Насті ще десерт.
Як його їсти?
А що це в тебе? Млинці з вишнями?
Млинці з вершковим кремом і вишнею.
Виделечкою діли на частинки.
І якщо ось так взяти, то вони розкладуться.
Розібралась. Вечірнє катання. Все підсвічується гарно. Музика тихесенько звучить. Лижники, як настрій? Настя вже втомилась, хоче відпочивати.
Трохи. Кайф.
Ми спустились набагато раніше з папою, підчікуємо. Настя їде помаленьку ще, тому Саша страхує.
Саша страхує, вчить. Порядок? Погнали.
Під'їхали вже до будинку. Як гарно по-новорічному. Ну все, ми на місці, ось і будиночок наш. На декілька днів.